Культура страхування, день вісімнадцятий у дві тисячі двадцять третьому році. Тема онкологія, серцево-судинні захворювання, ниркова недостатність, втрата зору або сліпота, інші критичні захворювання. Хочеться сказати, що страхові компанії йдуть нога в ногу з сучасністю, і е, всі ці хвороби, які е, люди мають, е, можна фінансово захиститися від них. Тобто за ті невеличкі внесочки можна захиститися на мільйон, на два, на три мільйони, на п'ять мільйонів. І е, цікава програма є для дітей, де, наприклад, дитина застрахована на мільйон гривень, виплата мільйон гривень батькам. Є двадцять критичних захворювань, онкологія, інфаркт, інсульт, е, перепрошую, онкологія, поліомієліт, ниркова недостатність, пересадка якогось життєво важливого органу, втрата зору. Все це покривається цією програмою і принцип простий: діагностування, гроші виплачують батькам на руки. І програма коштує е, орієнтовно біля трьох тисяч гривень на рік. Тобто, іншими словами, ті невеличкі внески дозволяють зберегти сімейний бюджет і мати прекрасний захист. Те саме можна сказати і про дорослих. Є прекрасні програми, які дозволяють так само на такі великі суми застрахуватися і мати відшкодування ваших витрат. Ну, та навіть не відшкодування, а компенсація, тому що згідно програм, які от ми часто страхуємо, принцип полягає в тому, що гроші йдуть за людьми, а не відшкодовуються на лікарні, аптекам чи ще там комусь. Виплачують на руки, а ви лікуєтеся де бажаєте. Хоча є програми, і, які дозволяють повний спектр покрити, тобто компанія бере на собі зобов'язання, це переїзд, якщо це інші країни, це квитки, проживання, домовленість з лікувальними закладами там в таких країнах, як там Ізраїль, Іспанія, Німеччина, США, Канада. Тобто програми, які дозволять покрити збитки таких, таких хвороб. Тому ці програми, вони придумані вже давно, якщо так можна сказати, простими словами. Вони показали себе за ці роки, ну, наприклад, ті активні десять років, які ми займаємося цим, вивчаючи це, то кожен рік страхові компанії подають статистику, де йде відшкодування по цих хворобах. І особливо дуже недавно, досить недавно була статистика, яку подавала П З У Україна, польська компанія. Ну, вона ще раз підтвердила те, що подавав MetLife, Уніка, ТАС.
це те, що е, е, відсот, тобто серцево-судинні захворювання, якщо не помиляюся, сімдесят відсотків від ось тих критичних е, е, займають якби велик, велику частку. Тому від серцево-судинних захворювань це онкологія, це інфаркт, інсульт, все, що пов'язане з серцем. Українці за статистикою дуже сильно хворіють і, ну, принцип, це впливає на це насамперед і та нинішня ситуація, яка є в країні, та й ситуація останніми роками і економічна, і політична, і військова, і релігійна. Все це впливає на стан людей, на моральний стан людей, і навіть по собі, ви по собі зрозуміло, що люди змінюються, в, я маю на увазі, в, в плані здоров'я, тобто так, хто, хто дорослішає, ризик захворіти на ті хвороби зростає, хоча, звичайно, при правильному активному образу життя ці шанси зменшуються, але страхування, можна сказати, є з вами, і прикладом є те, що от я, як спеціаліст, фахівець страхування, багато років цим питанням займаюся. Хочу сказати, що це дозволяє, дозволяє розуміти людям, що можна запитати, можна, вони можуть отримати роз'яснення чітке, зрозуміле, тому що є правила гри, як це все відбувається, як іде оплата, як іде відшкодування. Тому звертайтеся, задавайте питання своїм консультантам, телефонуйте в страхову компанію напряму, звертайтеся, звертайтеся до нас, адже страхування, воно буде так, як за кордоном. Буде, все це буде, тому що коли країна вступить в Європейський Союз, затвердяться всі ці норми, що й існують за кордоном. А там люди захищені, і держава сприяє тому, щоб були такі створені програми, і пенсійні, і медичне страхування, і автострахування. Тобто люди там захищені надзвичайно сильно. Але покладу руку на серце і скажу, що в Україні також все так само працює, все точно те саме. Тому, розібравшись з цим, я як клієнт, як громадянин країни, що я дванадцять років назад маю таку програму, заключив таку програму. Адже, ну, ви знаєте, чим раніше ти розпочинаєш таку програму, чи накопичувального ефекту, чи просто ризикову програму, де там від онкології ти страхуєшся, на всякий випадок, щоб не шукати лишніх п'ятсот тисяч гривень, мільйон, два, десять. Ем, Це прийде, це прийде до нас, тому е, зважуйтеся, думайте, е, задавайте питання і приходьте на консультацію, е, все пояснимо, допоможемо, роз'яснимо і е, разом сформуємо по ваших фінансових можливостей таку опцію, таку програму. Гарного дня, до перемоги! Все буде добре!